Я щастя відчуваю, так завжди було і буде. У це вірю я. А ще у те я віру маю, що чорним дням не буде вороття, щоб кожен день на повні груди дихать, не задихатись, дихати як слід, і чути вухами оте жадане тихо, і лиш від роботи витирати піт. В моїй руці мала долонька, найголовніший скарб життя, синочка ручки, чи то доньки, реальний сенс мого буття. Я відчуваю радість, бачу сонце, у мене є усе, щоб жить. Відчуй і ти тепло в долоньці. Тобі спасибі за щасливу мить.